Цікаві факти про тварин. У дельфінів є імена, причому кожне дельфінча отримує своє ім'я при народженні. Рекорд зі стрибків належить кенгуру, найбільшому ссавцю Австралії. У мухи Goniurellia tridens, яку виявили в Об'єднаних Арабських Еміратах, на крилах зображені ще дві мухи. У такий спосіб муха захищається від хижаків, прикидаючись мушиною зграєю. Африканська яєчна змія унікальна тим, що може харчуватися виключно яйцями птахів, діаметр яких може значно перевищувати розміри самої змії. З усіх тварин тільки кролики та папуги можуть дивитися назад, не повертаючи голови. Висушені яйця морської креветки можуть зберігатися роками, але щойно потрапляють у воду, вилупляються через кілька годин. Домашні кішки – це єдиний різновид котячих, здатний тримати хвіст вертикально при ходьбі. Усі дикі кішки тримають свої хвости горизонтально або між ногами. Найбільше яйце, як відомо, у страуса, а найменше у ківі. Страусине яйце має найменший відсоток ваги в порівнянні з його тілом, а от у ківі якраз навпаки. Деякі яйця ківі можуть важити до чверті ваги самого птаха. Незважаючи на маленькі габарити, мухи літають як надшвидкісні літаки. Швидкість польоту гедзя 22,4 км за годину, кімнатної мухи 6,4 км за годину, падальні мухи 11 км. У комарів є зуби. Під мікроскопом у них у роті видно 22 зуби. Згідно з документами, найменшим конем був жеребець Little Pumpkin з ферми міні-коней Делла Терра, США. На 30 листопада 1975 року його зріст становив 35,5 см, а вага 9 кг. Фламінго живуть дивно довге життя – до 80 років. Миша – найпоширеніший ссавець на землі. Щур може впасти з п'ятиповерхової будівлі без жодних ушкоджень. Жирафи не мають голосових зв'язок. На холоді комахи тремтять, як і людина. Новонароджений кенгуру може поміститися в чайній ложці. Відбиток носа кожної собаки унікальний. Черепах можна відрізнити по голосу. Самці хрюкають, а самиці шиплять. Устриці міняють стать залежно від того, яка стать зараз краще підходить для спарювання. Якби бобер не гриз дерева і не сточував цим зуби, то його зуби могли б проткнути його ж мозок. Метелики відчувають смак лапками.
Пінгвін може вистрибнути з води на 3 метри у висоту. Серце їжака б'ється 300 разів на хвилину. Язик хамелеона довший за його тіло. Австралійські гігантські дощові черв'яки досягають 4 метрів у довжину. Деякі жаби здатні вижити після повного замороження. Слон може стояти на голові. Верблюди мають 3 повіки, щоб захистити очі від піщаних бурь. Коала спить 18-22 години на добу. Максимальна швидкість дельфіна 60 км за годину. На кожну людину припадає 200 мільйонів комах. У світі більше курей, ніж людей. У корови немає верхніх передніх зубів. Крокодил не може рухати своїм язиком. Стрикоза має 6 ніг, але не вміє ходити. Змія не може вкусити під водою, інакше вона захлинеться. Слон єдиний ссавець, який не може стрибати.